У результаті незаконної оборудки понад 7 гектарів земель вздовж Київської дамби між селами Хотянівка та Лебедівка протиправно відчуджено з державної власності, безоплатно передано у приватну, ніби для ведення садівництва. Про це повідомляє Національна поліція. За даними слідства, здійснено незаконні дії на території лівобережної захисної греблі, каскаду Київських ГЕС і ГАЕС. Восьми учасникам злочинних оборудок повідомлено про підозру у незаконному заволодінні землями Київської ГЕС. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання та роботи учасників злочинної організації. Засновника інвестиційної компанії затримано при спробі покинути територію України, інформують в Офісі Генерального прокурора України. Відомо, що йдеться про бізнесмена Ігоря Мазепу, засновника компанії «Concorde Capital». Оперативники управління стратегічних розслідувань у Київській області Нацполіції спільно з ДБР провели процесуальні дії. Фігурантам земельних оборудок загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.